Так, люди добрі, всім привіт! Знову вас вітаю на каналі Авторемонт U A. І знову в нас нове відео. В сьогоднішньому відео будемо збирати двигун. Як ви бачите, серця автомобіля нема на місці. Будемо пробувати його збирати. Значить, головне, в цьому автомобілі буде проведений капремонт двигуна і кузова. Дождався я колінчатого валу, так що зустрічайте, що буде ставитися в цей двигун. Значить так, дивіться, зразу говорю, це не реклама, щоб не думали, що там десь щось рекламую, але, е, як я вже говорив, напрацювання в даному двигунові мінімальні. Ось наш проточений колінчатий вал. Із-за того, що е, шийки шатунні були дуже покоцані на першому і другому циліндру, прийшлося перескочити через розмір. Тобто токар зробив нуль п'ять. Далі будуть ставитися новенькі вкладиші. Як ви знаєте, зараз у нас, ну, скажімо так, оригінальних немає. Зараз є замінники отакого типу, корінні шатунні нові, грибок, вижимний, новенька помпа, кільця новенькі, новеньке щеплення. Е, плюс до того, в попередньому відео начебто показував чи ні, купив я ремкомплект в маслонасос, бо там із шліцами були проблеми. Потім у наших задній і передній кришки поміняні сальнички вже готові до зборки. Тобто оці всі елементи будуть ставитися нові. Колінчатий вал проточений, вкладиші нові, упорні полукольця нові, кільця компресіонні нові, помпа нова, щеплення нове, вижимний новий і відремонтована головка була ще раніше. Тобто у нас буде проведений капітальний ремонт двигуна. Так само, як і капітальний ремонт кузова. А ви в коментарях, будь ласка, пишіть, скільки коштуватиме така робота і скільки на виході цей автомобіль може коштувати. Якщо зараз розірвані, там п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч, а вона на документах буде і з капітальним ремонтом двигуна і кузова. Все, а ми працюємо.
Так, блок готовий повністю. Значить, дивимося. Ось такі у нас є вкладиші корінні. Значить, оцим, оці вкладиші, які з проточками і з двома отворами, вони ставляться сюди, в сам блок. А ті, в яких, в яких немає, ну, тобто можуть різні попастися, в яких, наприклад, немає отворів. І отакий він може бути. То ті ставляться в кришки. Ну, у мене вкладиші такі, що отвори кругом, і там, і там. Тобто не попутаєш. Є один отакий от вкладиш, куди його ставить? Оцей вкладиш ставиться посередині в блок. Тобто на третю шийку чи на третій бугель. Не забуваємо все змазувати маслом перед тим, як ставимо. Хто як, можна отакою штучкою, якщо є в когось. Ні, то просто пальцем чистим маслом все промазуємо. Значить, виставляємо спочатку е, корінні вкладиші на місце, все промазуємо мастилом. Потім беремо ці е, напівкільця для осьового люфта і ставимо. Получається, частинкою мідною жовтою до колінчатого вала, а білою частинкою до блока. Тобто, виходить, по цих двох проточках, які є, це буде змазуватися ще додатково колінчатий вал. Зараз все вставлю, повністю покажу. Так, вкладиші на місці повністю. Мені попалося, дивіться, що проточки і там, і там, і в, і в самих бугілях, і в самому блокові. Так, вниз уже помазаний повністю. Ось такий без проточки в третьому, в третьому шийки, в третій, і так само отут теж у самій кришечці. Значить, дивіться, кришечки оці чи бугіля, хто як називає, потрібно ставити замком до замка. Тобто ось замок і ось замок. От таким от чином. До речі, хто пам'ятає і дивився відео по розборці цього двигуна, то якраз оцей бугіль перший був поставлений неправильно, і він був не прикручений, а отак от задертий трошки. Значить, яка ситуація тепер? Зверніть увагу, п'ятий бугіль іменно на троєчному двигунові, він ширший, чим оці. Чого? Тому що ось тут стоять напівкільця упорні, оці кільця, які зменшують осьовий ход колінчатого вала. Але дивіться, на п'ятому оцьому бугілі помітка, як на другому. Похоже, люди путають. Але зверніть увагу, на другому ці дві зазубрини, вони близько один до одного. А на п'ятому далеко, не путайте їх, будь ласка. Тому що, дивіться, беру цей бугіль, прибираю і беру любий другий. Ну, тобто, наприклад, ось четвертий. Коли я його сюди поставлю, Зверніть увагу, він вужчий і не буде куди впиратися напівкільцям. Того безпосередньо, будь ласка, не путайте. Значить, тепер яка ситуація? Вкладиші у нас всі виставлені правильно. Е, ложимо колінчатий вал повністю. Промазати можна і цю частину вкладиша. І їх потихеньку ставимо. Ставимо безпосередньо потім. Перше, починаємо при, е, просто болти не забуваємо теж змазуємо мастилом. Е, притискаємо, коли вже болти починають зажимати колінчатий вал, і прокручуємо. Прокручуємо, прокручуємо. Зараз, коли колінчатий вал положимо, його зразу прокрутимо, щоб утворилася масляна плівка. І потім вже будемо піджимати. Потім, коли ми піджали трошки, прокрутили, все нормально, не закусює. Е, далі нам необхідно вже зажимати динамометричним ключом. Ну, давайте я поки поставлю, потім знову ж таки включуся. І не забуваємо про оці напівкільця. Ставляться вони ось сюди, я вже говорив. Колінчатий вал на місці. На півмісяці чи полумісяці. Получається, один постав новий, один старий, тому що як два нові, колінвал не влазить. Але тепер дивіться, я його не прижимав, ну, поки що. Тобто, на півмісяці нормально себе, як то кажуть, почувають, і колінчатий вал начебто не клине. Е, скажімо так, осьового люфта немає, тому що як ставив е, старий другий, то трошки був люфт. Тобто один е, вироботався менше, другий більше. Тобто один новенький у нас, один старіший. Так, і тепер дивіться, промазав всі бугіля. І тепер ми їх акуратно ставимо на місце. Ставимо на місце, віджимаємо і прокручуємо. Так, затягнув болти просто рукою, отак позакручував усі. Промазав маслом їх, все промазане мастилом. Чи маслом, чи мастилом, чи оливою. А тепер дивіться, отак крутиться колінчатий вал. Досить легко. Ну, тобто одним пальцем я його можу крутнути. Е, тепер зараз попробуємо зажати його моментом. І потім уже попробуємо крутнути ще раз, для того, щоб порівняти. Взяв динамометричний ключ. Значить, е, по таблиці там шістдесят вісім можна виставляти для першої обтяжки. Ну, я буду виставляти де шістдесят вісім, так як і є. Значить, як обтягуємо? Третя, п'ята, перша, четверта, друга. Ну, такий, скажімо так, таку послідовність я знайшов в інтернеті, і вже не один, хто так робить, всі рекомендують затягувати так. Для чого? Щоб не не перекосило колінчатий вал і все було добре. Робимо першу обтяжку, прокручуємо. Якщо нічого не закусує, все хорошо. Потім друга обтяжка, навантаження там повинно бути десь вісімдесят чотири вісімдесят п'ять, ну хто ставить дев'яносто ньютон на е, похибку самого ключа. Ну я буду виставляти шістдесят п'ять перший і десь вісімдесят п'ять вісімдесят вісім другий. Зробив першу протяжку шістдесят вісім ньютон. І тепер дивіться, як крутиться колінчатий вал. Все добре, все хорошо, дякуючи токарю, який вгадав точно розміри. Немає ніде ніякого закусювання, ніде нічого. Значить, зараз даю трошечки йому постоять, і потім затягую вісімдесят п'ять, десь вісімдесят шість ньютон. І потім залишаю. Ну, я думаю, до завтра залишу. Як то кажуть, що все воно всілося, вкладиші там туди-сюди і таке інше. Е, потім перепровірю ще, чи не попустилося, чи може дещо треба дотягнути. І можна буде збирати далі. Пройшла друга протяжка колінчатого вала. вісімдесят шість ньютон я виставив. Ось дивіться, як він обертається. То і все добре. Е, повторюся, осьового люфта нема взагалі. Ну, то і все добре, все в допусках. Мені дуже подобається. Крутиться він дуже класно. Все, залишаємо тепер його, через деякий час перепровіримо. Дотянемо, якщо десь якийсь може попустити. Новий день. Уже перепровірив дотяжку, все добре, але колінчатий вал обертається класно. Дуже. Так, тепер будемо собирати е, поршньову групу, тобто ставимо кольця безпосередньо і можна буде їх виставляти. Е, у самому наборі е, поршньових кілець там все розписано, перше, друге, третє кільце, тому що там маслосйомне, одне коробчасте, потім іде чугунне і одне стальне. Треба не попутати, як їх виставити, але вони по ширині різні, того все можна виставити правильно. Поршневі кільця на місці, промазані мастилом. Далі шатунні вкладиші на місці. Ось так це все діло виглядає. Не забувайте перед тим, як будете ставити, промазувати е, вкладиші безпосередньо теж мастилом. Потім беремо таку нехитру обжимку, надіваємо на поршень, це все діло промазуємо спочатку маслом, щоб хватило. І за допомогою шестикутника зжимаємо кільця. І тоді акуратно вони заходять. Так, три поршня вже на місці, остався один.
Дивіться, як розвести кольця. Це ось. Тут, де йде палець. Е, від них повинно бути, там, щоб між кольцями було сорок п'ять градусів. Тобто, виходить, ми беремо, ну і приблизно по цій от точці, по лінії виставляємо перше кольцо, потім інше виставляємо ось друге кольцо по цій лінії, ну і третє кольцо ось по цій лінії. Так, передивився декілька сайтів, в мануалі теж так написано. Далі все промазую ще раз маслом, потім одягаю оцю от обжимочку акуратненько, зжимаю кільця і потім вставляємо. Зараз покажу. Так, дивіться, обжимочка стоїть на місці, затягнуті кільця. Далі буковка П ось спереду, тобто вперед двигуна ось так ставиться. І так як у нас іде шатун, не забуваємо, а бачите, я вже забув. Промазуємо безпосередньо сам вкладиш і промазуємо сам циліндр. Воно все вигорить, потім лишнє не буде. Просто щоб легше кільця стали на місце. Із-за цього ми це все діло промазуємо. Так, і далі дивіться, буковкою П вперед вставляємо акуратненько. Все, дійшло у нас приблизно до нашої обжимки. Потім акуратно молоточком вирівнюємо обжимочку, щоб вона була по поверхні нашого блоку. І несильними такими ударами по поршню садимо його вниз. Садимо його вниз. Якщо чуєте, що десь, от як у мене, бачите, трішечки кільце не хоче заходити, можна його туди-сюди крутнути, і воно пішло, пішло, пішло. Все. Обжимку прибираємо. О. Тепер дивіться, четвертий, перший — це верхня мертва точка, как би, а другий, другий і третій — це нижня. Тепер акуратно завалюємо наш блок на бік і ставимо наші кришечки чи бугіля. Всі поршня на місці повністю. Ще нічого не зажате. Зараз е, беремо динамометричний ключ і починаємо затягувати. Якщо я не ошибаюсь, возможно, зараз подивлюсь в таблиці, там начебто до шістдесяти чи до п'ятдесяти ньютон навантаження. Виставляємо, обжимаємо, прокручуємо. Все зажав. Два, дві протяжки. сорок три, ну я поставив сорок шість і п'ятдесят шість ньютон. Протягнув, прокрутив, прокручується. Не так легенько, як сам колінчатий вал, бо там уже кільця поршневі стоять. Тепер можна збирати далі.
Двигун вже перед автомобілем. Вже поставлена передня кришка, цепок, е- зв'язочки поставлені, натяжитель, задня кришка із новенькими сальничками. Тепер нам треба закрити наш піддон. Все наче прожато, все зажато, все поставлено, що потрібно. Значить, зараз думаю, що тоненьким слоєм по крайку герметика промажу нову прокладку, бо там завжди є можливість, що вона буде текти, навіть якщо вона нова. І буду закривати піддон. Ну що, низ двигуна зібраний повністю. Стоїть він, як то кажуть, на попа. Все начебто зажато. Залишається тепер поміняти вижимний підшипник і можна його вкидати потихеньку. Значить, зараз поки буду міняти підшипник, там підготовлю вже безпосередньо місце, куди він буде ставати, даний двигун. Прив'язую на тросики, піднімаю кранбалочку. Так, прийшла черга до новенького фереда. Як же ж оцентрувати, скажімо так, корзину щеплення? Ну, можна підібрати сюди трубку всередину безпосередньо, яка підходитиме на шліці самого фереда. Ну, в мене є направляйка. Я колись міняв фередо людям, і вони мені її оставили. Точніше, вони міняли і корзину, і фередо, і маховик, і вона йшла в комплекті. Тобто вставляється сюди в підшипник, а оця частина в шліци безпосередньо самого фереда. І все центрується. Да, плюс до того, не забувайте поставити правильно фередо. Воно, виходить, повинно ставитись ось так, як, як воно зараз ось тут. Тому що дехто питається його встромити навпаки, тобто випуклою частиною в маховик. А це неправильно. Потрібно навпаки, щоб воно було. Зараз ставимо фередо, зажимаємо і можна буде далі дивитися. Так, ну що, повертаємо серце на місце. Поки не було двигуна, помили трошечки під капотку, поставили новий вижимний. Серце наше вже підвішене на кранбалочки. Тепер яка ситуація? Підкачуємо двигун наскільки потрібно і пробуємо пускати двигун. Саме головне, це він зараз неправильно стоїть, він, ми його розвернемо навпаки. От. Саме головне попасти у шліци фереда. Ну, це якраз така сама, скажімо так, мною нелюбима робота. Ну, процес того, як будемо попадатися, це діло знімати на відео не буду, вже покажу, як прихватимося хоча б одним, одним чи двома болтиками.
Так, ну що, через декілька годинок роботи серце на місці, прикручено, прижате, до коробки прикручено, на подушках лежить. Все добре. Тепер остається збирати уже тут під капотом навісне. Але головне, що вкинули, на шліци попали, значить все добре, все хорошо, я думаю, буде діло. Стартер вже на місці, підключений. Поверхня повністю перепровірена, очищена. Поставлений новий привід маслонасоса. До речі, коли будете такий тип двигуна собирати, краще беріть нивовський або тайговський. Він трошки длінший сам по собі, але все хорошо стає. Одне єдине, більша кількість шліців буде заходити, е, ну, в зацеплення із маслонасосом. Того двигун буде працювати довше. Так, тепер що? Тепер, я думаю, зараз ми акуратненько ложимо прокладочку, ще раз протираємо обезжирювачем якимось, ложимо прокладочку і ставимо нашу головку. Уже процес установки був в попередньому відео, не буду показувати по новій, уже покажу результат. Так, ге пе це на своєму місці, але ще не зажимав. Знову ж таки, в попередньому відео все є, тому тільки скажу. Е, я жму в три етапи, повторюся. Перший раз виставляю шістдесят, потім дев'яносто дев'яносто п'ять і третій етап, написано в мануалі сто вісімнадцять, я ставлю сто двадцять ньютон. Е, Є повністю в інтернеті яка послідовність. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Ну, хто як жме, ну, в принципі, в інтернеті все це діло є. Тобто зараз перший етап шістдесят, чекаю хвилин п'ятнадцять, другий етап дев'яносто дев'яносто п'ять, чекаю хвилин п'ятнадцять, третій етап сто двадцять, прожимаю. Потім залишаю його трошечки, щоб воно опять постояло. І четвертий раз на цьому самому навантаженні на сто двадцять ньютон. Пробую ще раз, чи нічого ніде не дожметься. І, в принципі, все, все буде ходити. Так, далі, після того, як зажмемо уже безпосередньо ге бе це, зверху ставимо е, розпреді-, розпредвал, скажімо так, розподільчий вал. Виставляємо клапана, регулюємо, і можна буде тоді ставити, е, безпосередньо запалення, ще помпу новеньку. Так, три протяжки було. Зараз залишаю все це діло. Поки між протяжками поставив бензонасос. Красується новенький водяний насос, або в народі говоря, помпа. І тепер далі можна буде виставляти вже запалення. Ставити розпредвал, як я вже повторюся, скажімо так, випускний колектор прикручувати, точніше штани до випускного колектора. Ну так в народі їх називають. Так що роботи ще багато.
Клапана відрегулі... відрегулював, виставив на четвертий циліндр. Тобто, дивіться, коли у нас ось тут мітка, ось вона, зазубринка, дивиться вона на нуль. Ось тут у нас стоїть е, розподільчий вал, а точніше зірочка розподільчого вала, стоїть на метку на корпусі розподільчого вала. Це означає, що треба виставляти запалення на четвертий циліндр. Оце якраз четвертий циліндр виставлений. А потім уже його крутить. Бо дехто ставить не на четвертий, а на перший. Тоді автомобіль не заводиться. Тобто поставлена вже в нас кришка, бензонасос поставлений, ну ще багато чого собирати. Тобто прикрутити нашу вихлопну, поставити е, безпосередньо наш карбюратор, охолоджувальну систему, залить масло, поставити новий фільтр, нове масло і таке інше. Але я думаю, що я зразу все соберу, залю масло, новий фільтр, попробую завести, так, без охолоджувальної системи. Якщо заведеться і тихенько буде робити, не буде стукати, тоді вже буду робити далі. Ну, більш-менш підзібрав новий фільтр, масло нове вже залите. Ем, замість генератора скрутив дві клеми, щоб помимо цього всього діла. Так, залишається зараз поставити в каністрі бензину, закачати, поставити акумуляторну батарею і попробувати завести. Зараз, якщо це все діло зроблю, закачаю, попробуємо з вами разом провести перший пуск після ремонту або третій в загальному цього автомобіля. Вечір. Основне, наче зібрав, не під, не, нічого не ставив. Охолоджувальну систему взагалі не підключав, залив тільки масло, точніше мастило, закачав бензину з каністри. Зараз буде такий перший пуск. Попробуємо всі разом, що в нас вийде. Якщо взагалі в нас щось вийде. Так, заслонку ми закрили. Годинник цокає. Лампочки горять. Пробуємо.
Так, ну що, шановне панство, він працює. Немає звуку, він не б'є, не стукає, обгорає масло. Тиск мастила потух, все добре. Я довольний, можна глушити і далі все робити. Так що все класно. Так, ну що, люди добрі, всі чули перший пуск. Я дуже, скажімо так, задоволений тим, яку роботу зробили і як воно що вийшло. Е, за ці декілька секунд, як би там не було, з супуна нічого не димить. Е, я думаю, що все буде добре. Він не стукає, як він стукав, робить тихенько, ну десь щось, наче трошечки піддьоргується двигун, але це все вже, скажімо так, мелочі. Далі я вже буду собирати охолоджувальну систему повністю, заливати водичку, до- далі прогрівати його до робочої температури. Ну тут патрубки попідключати, таке інше. Але це вже буде, я думаю, за кадром, нікому воно вже буде не цікаво. Так що це відео будемо завершувати. Всім, хто дивився, дякую. Ставимо лайки, пишемо вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що кому може що поміняти, що додати. Приємного вам перегляду. При, е, запрошуйте друзів, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.